Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense, новий новий режим. Коротше, друзі, як ви знаєте, в прошлому відосі я вибив ось такого ось дядька. Large Clockman. І, друзі, що я хочу сказати вам? Я ще ним даже ні разу не грав, у нього 50 тисяч ДПС, як для міфіка, ну, мені здається, прям реально багато, реально багато. Так що давайте, знаєте, що зробимо? Ми уберемо хайпера. Ми хайпера прям по-любому обираємо. І напевно я би взяв би якогось такого юніта. В принципі, оцей в мене є, да? Челікс. Щоб дефати, виходить, прям дуже-дуже складних чуваків. Треба взяти когось такого, щоб, в принципі, може взяти, в принципі, собі Астро. Реально, можна взяти собі Астро, щоб сповільнювати всіх остальних юнітів, туалетів. Бемс, все. Беремо Астро, значить. Так, треба виключити трейди. Так, заходимо, вирубаємо, вирубаємо трейди. Так, і що в мене? Що у мене є? У мене є Астро Апгрейд Титанчик, потім DJ, Санта ТВ, щоб фармити гроші, Мін TV Man, ну і, звісно, новий Large Clockman. Так, стоп, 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 Дензо. Я предлагаю зараз тобі зайти в shop і активувати собі, по-перше, Coin Boost. Прям по-любому забираємо Coin Boost, і треба ще XP Boost. XP Boost, щоб якомога швидше пройти вже цей Battle Pass, да? Так, давайте зараз йдемо в shop, бемс, і нам треба Clock Boost. Юзаємо. Юзаємо Clock Boost і полетіли, полетіли, друзі, фармити, фармити собі просто години, щоб купити якомога більше собі кейсів. Бо реально, я прям заряджений вибити собі ультимейта. Не знаю, як хто, но я би від ультимейта нового не відмовився, бо, знаючи по розказам, да, в кого є новий ультимейт, друзі, той із легкістю проходить 180 хвиль Endless Mode. Ви просто понімаєте, наскільки це жорстко? Реально, це прям дуже жорстко. 180 хвиль в Endless Mode. Я максимум проходив 115 з Сашком чи 120, да, і Саньком. А тут чуваки проходять 180, це ж просто шок якийсь. Так, быстро ставим Санто. Быстро ставим Санту, бо нам треба підзбирати гроші. Кстати, ми можемо цього кента поставити. Реально, а ми ж можемо цього кента поставити. Так, в нього буде 1500 ДПС, да? Ну, в принципі, можна. Але треба Мін TV Man, бо в нього радіус не достає. В нього просто радіус не достає всіх дамажити. Так що прийдеться нам ставити, друзі, все-таки Мін TV Мена. Я думаю, в принципі, ми поставимо цього кента і подивимося, наскільки він крутий, да? Якщо в нього урон по радіусу, друзі, це буде просто крута заміна Мін TV Менові, да? Ну, було би ще класно, аби він ще їх, типа, теж заповільнював, да? Там якісь танчики робив, ще якусь таку штуку. Було би реально прям дуже-дуже жорстко. Так, я не поняв, а що це я пропускаю? Чого цей поліцейський проїхав, я не поняв. <laughs> Дензо, ти чо? Ти чого пропускаєш? Так, хорошо, тебе поліпшим, тебе, братуха, поліпшим. А, ми можемо всіх поліпшити, все. Поліпшимо, значить, усіх сан. І тепер, напевно, будемо збирати штуцер. Штуцер для поліпшення Мін TV Мена. Кстати, Дензо, ти ж можеш, по ідеї, от того тако поставити нового кента. Реально, я ж можу тут собі поставити нового кента Фарика просто. Давайте, може, так і зроблю. Отакого бемс, все. Хай дефай. А, він лише одного б'є. Так, стоп, а що це за кнопка? О, в нього time stop є! Це жесть! Ви серйозно? Ви зараз не шуткуєте? <laughs> В цього клокмена є time stop. Тобто, в цього. Стоп, а чого він так довго сповільнює? А в чому прикол? А чого він так довго сповільнює, реально?
Він набагато довше сповільнює, чим звичайний Клокмен. Прям набагато. Я зараз не шуткую. Клокмен, ти хто такий вообще? Ти що за перець такий жорсткий? Так, бабето у нас прилетіло. Треба поліпшити оцього Санту, напевно. І по-хорошому, друзі, я би, напевно, даже підзбирав би гроші і поліпшив собі Мімік ТВ Мена. Так, стоп, Дензо. Тобі треба зараз впихнути ось цього теж Мімік ТВ Мена. Хай він їх дамаже, бо оцей мене кент не прокачаний. І він, мені здається, буде пропускати трішечки. Так, прокачуємо, значить, Санто. Бемс, прокачуємо тебе, братуха. Ну і в принципі, все. Так, 140 секунд, і у нас знову буде таймстоп. У нього на 20 секунд. 20 секунд працює таймстоп, а це жесть. Це реально дуже-дуже жорстко, друзі. Я не очікував, що він наскільки жорсткий юніт. Прям щоб наскільки, я вообще, я в шоці. <laughs> Я думаю, по моєму просто голосу все зрозуміло, да, що я прям вообще очманів тільки що від цього. Я думав, він там їх буде просто сповільнювати, ну не час зупиняти. Якось, ну, це все трішечки, трішечки странно. Хорошо. Прокачуємо тебе, значить, потім. Давайте, може, прокачаємо цього Клокмена. Давайте прокачаємо цього Клокмена, тако разочок. Я хочу подивитися. О, уже він став більш активніший, кстати. В нього плюха така, знаєте, борза. 7500, непогано, реально непогано. Так, хорошо, давай мені штуцер. Бемс, прокачуємо. І, напевно, я би поставив би діджейчика сюди. Отако, бемс, разочок би прокачав би його. Разочок, в принципі, буде достатньо. Так, треба ще Санту поліпшити. Поки грошики є, поки грошики є. Треба ще 300 баксів. 300 баксів, і я поліпшую ще одного Санту собі. Бемс, все, прокачали. Так, у нас є 2500. Давайте, може, напевно, давайте поліпшимо Мімік ТВ Мена. Реально, поліпшимо лучше Мімік ТВ Мена і. Ну і будемо просто збирати гроші для поліпшення своїх сант. Ну дивіться, наступна прокачка оцього Клокмена 2000. Може прокачати? А давайте прокачаємо. Давайте реально його прокачаємо. Так, хай так і буде. Подивимося. Ну, у нього вже радіус набагато більший став, кстати. А на четвертий рівень його коштує прокачати 5000. Ну, не дешево. Не дешеве таке задоволення собі, да? Ну ладно, поки прокачуємо, значить, цих своїх кінтів. І, напевно, я би підзбирав би гроші і встановив би собі Астро Апгрейд Титанчика. Бемс, бабето прилетіло, Астро ми поставили. Так, що би тобі таке, Дензо, поставити, слухай-ка? Може, оцього бублика викачувати? Або оцього бублика викачувати. У мене ще є таймстоп, в принципі, да? В принципі, ще є таймстоп, так що можемо не очкувати. Я знаю, що нам треба, друзі. Я знаю, що нам потрібно. Нам потрібно вкачати зараз буде свого Астро Апгрейд Титана. Ой, кажу Астро. Да, в принципі, да. Треба викачати, бо він же ж буде вкидувати нормальну плюху. І тепер треба буде збирати, друзі, на Мімік ТВ Мена для прокачки. Треба прокачати його. Все, бабки є, в принципі, бемс, прокачуємо тебе, братуха. І, напевно, я би уже би продав би даже оцього кентафаріка. І поліпшив би ліпше собі діджейчика. О, оце вже воно, в принципі. Оце вже непогано. Так, я це думаю, може зробити таймстоп? В принципі, ще рано. Ще реально рано. Давайте ліпше почекаємо. Ліпше давайте почекаємо, серйозно. І потім, потім, потім ми все успіємо зробити. Давайте поставимо лучше ще одного цього кінта, отако бемс, викачаємо тако непогано його, да? І в принципі, я би підзбирав би грошенят і поліпшив би собі Мімік ТВ Мена за 7,5 тисяч, да? Хоча й подарунчики треба викачувати. Та все мені треба викачувати, блін. Все дуже дорого якось, да? Ну ладно.
Викачуємо, значить, подарунчиків собі, щоб вони хоча б отако вже стояли, да, на передостанній рівень. Так, цей у нас накидує плюху, цей накидує плюху. О, жирабаси пішли. Опа, оце мені подобається. Можна буде прожати, кстати, таймстоп, в принципі, да? Так, хай вони проходять, ці поліцейські. Так, в цього радіус, в принципі, достає. Так, все, бабето у нас прилетіло. Давайте прокачаємо цього кента. І, в принципі, я не проти би вже нажати таймстоп. В принципі, Астро достає. Щас оці жирні повиходять. Жирабаси. Давайте клокмена цього тако бемс, вкачаємо. О, ще один буде рівень прокачки. 20 тисяч коштує. Тобто, щоб двох вкачати, треба двадцятка. Жесть, а чо так дорого? Ладно, Денза. Поки таймстоп не будемо, значить, тратити. Поки не будемо тратити. Так, ну в принципі, ми поліпшили усіх собі сант. Я думаю, можна буде зробити зараз отако. Да? Хай проходять ці бублики. Так, уже бачу, гіганти якісь ідуть. По 142 тисячі, ну. Ну ще рано таймстоп, ще рано, ще рано. Мені здається, ліпше його почекати. Ось коли вже отакі гвинтокрили будуть летіти, да? От тоді можна буде і пережмякати цей таймстоп. Давайте прокачаємо за 10 тисяч. Ну давайте, ладно, давайте зробимо таймстоп. Просто понаблюдаємо за тим, як наші Астро Апгрейд Титан з ними розбираються, вони всі стоять на місці. <laughs> Оце реально імба. Оце реально імба, кстати. Він реально, він поприкольніше звичайного клокмена. Він набагато прикольніше звичайного клокмена. По-перше, він дешевше коштує. Ну да, клокмен звичайний може далеко стріляти. Ось в чому прикол. Давайте Астро Апгрейда вкачаємо. Тако бемс. Мінга теж треба буде вкачати. Треба всіх вкачувати. Так, давайте, може, ще одного мінга поставимо. Давайте, да, давайте ще одного поставимо. Тако мінга собі бемс. Викачаємо його тако відразу же ж. Ну і, в принципі, я би, напевно, підзбирав би щас грошеняток, да, для діджейчика. Так, прокачуємо, бемс. Так, треба 4,5. Давайте сразу на максимум вкачаємо його. Опа, цей в мене на максимум викачаний. Треба буде ще оцього за 7,5 викачати. Ну і, звісно ж, підзбирати 10 тисяч для прокачки на максимальний рівень Large Clockman. Так, ну оцього магнітного челікса ми, в принципі, бистренько вбиваємо. Давайте сразу, може, вкачаємо його. Да, давайте вкачаємо. Опа. Так, що в тебе, братуха, по ренджі? Що в тебе взагалі по характеристикам? Так, в нього cooldown 0,75, range 40, урон 62 500. Ну, в принципі, серйозно, реально серйозно. Особливо під діджеєм, ну, він прям дуже жорсткий юніт стає. Так, у нас є 10 тисяч, щоб за 10 тисяч вкачати. Давайте, мабуть, цього Мінг ТВ Мена вкачаємо. В принципі, діджей вкачаний. Треба ще оцього бублика вкачати, треба ще свого Астро Апгрейд Титана докачати. Ну, ще трішечки треба грошенят, нам ще трішечки надо. Так, 20 тисяч маємо, значить, ми прокачуємо тебе, дружочок. Бенс, треба, щоб ти вже починав їх трішечки сповільнювати, да? Давайте прокачаємо ось оцього. І, напевно, я би по-хорошому би ще б одного такого гіганта встановив би. Та, давайте, мабуть, встановимо все-таки його. Так, стоп, Дензо, тобі треба його поставити. Правда, Астро Апгрейд Титанчик нам не дає, аби його поставити. Давайте, може, отако якось, не знаю. А чого він не ставиться? Стоп. А тут поставився. А в чому прикол? А чого він тут не втикається? Десь мене дурах манять, вам не здається? А ну Мінг ТВ тут стане цікаво? А ну стоп. А і Мінг ТВ не стає тут. Лол, а в чому прикол?
<laughs> Ладно, давайте викачаємо тоді оцього бублика. Ну, і тепер я б десь би. Так, нам треба діджей, тако, бемс. Так, все, ставимо тебе, братуха, сюди. Викачуємо, викачуємо тебе, братуха, відразу же ж. Ну і в принципі, там треба ще 10 тисяч, да? Да, ще 10 тисяч. І ми його також зможемо замаксити. Також у нас, друзі, появилась вже кнопка таймстоп, так що, якщо що, то ми зможемо, в принципі, всіх цих юнітів застанити. Так, десятка у нас є, в принципі, я думаю, вже можемо і поліпшувати. Бемс, все, прокачуємо. Давайте, може, поставимо ще одного Астро Апгрейд титанчика тут того десь, да, отако? Я не пойму, що він з цієї сторони не ставиться просто. Він реально просто з цієї сторони не хоче ставитися. О, все, впихнувся. Так, прокачуємо тебе, значить. Значить, будемо тебе теж прокачувати. Ну слухайте, поки що easy, поки що реально easy. Давайте тебе тако вкачаємо. І я би, напевно, би поставив би ще одного цього гіганта, ще одного цього Геркулеса. Тако вкачав би його. Нам треба 5 тисяч, бемс, все, за 5 тисяч прокачуємо. Ну і треба ще нам 10 тисяч. Треба ще десяточка, щоб він прям, ну, прям нормально так вкидував, да? У нього плюха реально жорстка. Реально для цього юніта в нього прям, ну, плюха, я би сказав би, серйозна. Що він вкидує раз в 0,75 секунд прям таку тонну урону, це, ну, просто щось із чимось. Тако бемс. І ренджа у нього, в принципі, велика. Реально класний юніт. Давайте нажмемо, мабуть, таймстоп, тако бемс. Все, до побачення, до побачення, братани. <laughs> Все, а вони сипляться. А вони сипляться просто як бублики, вони виходять і вони просто сразу засинають. Бо у нас є ось такий чарівний юніт. Блін, реально круто, що я його вибив. Бо я би його реально би не купляв би. Я би його не купив би в трейд плазі, ну. Бо в трейдплазі він прям реально дуже дорого коштує. А ось просто тако вибити, це вже зовсім друге діло, це зовсім другі емоції. Коли ти щось вибиваєш таке рідке, ну, це прям дуже круто, реально. Я думаю, в принципі, ви мене розумієте, да? Так, все, хорошо, братуха, давай тебе викачаємо тако бемс за 10 тисяч. Все, накидуй плюхи. Так, цього треба 18 тисяч прокачати. Ну нічого, зараз прокачаємо тебе. І будеш у нас теж сильним. О, уже гіганти йдуть. Уже йдуть прям гіганти і гіганти. По півмільйона хп у них, да? Значить, давай, братуха, тебе викачуємо. І, напевно, друзі, я поставлю ще одного Мінк ТВ-мена, бо будуть же ж виїжджати оці кенти. Ті що глічі, да? Під назвою гліч. Давайте лучше поставимо на всяк випадок. Поставимо собі ще одного Мінк ТВ-мена і, напевно, ще поставимо собі ще одного Large Clockman. Так, бемс, тебе прокачуємо. 47 хвиля, 47 хвиля. Так, давайте подумаємо, куди б його ще поставити такого цього кента. Я би десь тут же теж тут тако поставив би його. Або тут спереді його поставити, або тут ззаді. Давайте тут ззаді його поставимо. Біля цього Астро Апгрейд танчика. Тако бемс. О, все, встановився. Так, давай тебе, братуха, прокачаємо тако бемс. Все. І тепер викачуємо свого Large Clockman. Бемс. Все. Треба ще 10 тисяч, кстати. 48 хвиля. Ну і в принципі, да, я, считайте, я встановив майже усіх юнітів. Бо я ще можу продати двох, трьох сант і поставити собі ще таких трьох Large Clockmanів. Так, у нас ще 50 секунд. В принципі, буде активна кнопка Time Stop. Так що, тебе, братуха, я викачу за 10 тисяч, щоб ти починав накидувати хоча б хоч трішечки. Ну і чекаємо, звісно, 50-ї хвилі, щоб продати своїх сант. Так, все, 50-та хвиля, продаємо, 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 бистро, все шустро продаємо. У нас є 35 тисяч. Ну, давайте, напевно, сюди тебе, братуха, впихнемо. Тако, викачуємо. Ну, і давайте, мабуть, ще одного. Давайте ще одного цього гіганта втикнемо. Бемс, ставимо тебе, братуха, теж викачуємо. І в нас ще є один юніт, так що ти станеш до того у нас. Бемс, викачуємо. Ну все, в принципі, підкачали.
Бос вийшов, боса лям 600. А, 16 лямів! 16 лямів в нього, а не лям 600, 600, да? Так, 3 секунди таймстоп. 3 секунди, 3 секунди. Так, оці клокмени нас б'ють, в принципі, да? Клокмени б'ють. Цей лупашить, треба ж трішки почекати. Треба трішки почекати, щоб він підійшов до усіх наших клокменів. І тоді я буду, в принципі, готовий нажати таймстоп. От коли нас почне бити оцей самий останній, я нажимаю таймстоп. Так, він заліз на мого клокмена. Хорошо, братуха, все. Цей накидує, робимо таймстоп і все. <laughs> Щось, друзі, ми прям, ну, дуже-дуже швидко його пройшли. Так, в мене є 1000 годин. 1000 годин, да, я хочу зараз купити кейсики. Так, місії і завдання я нічого не виконав, в принципі. Купляємо собі таку бемс, 3 кейса. Ну, і напевно, друзі, піду ще я підфармлю. Піду я реально підфармлю, бо я хочу прям відкрити купу-купу кейсів і надіятись на те, що я виб'ю собі ультимейта. Давайте одного відкриємо кейса. Давайте одного відкриємо, а вдруг повезе. А вдруг повезе, ну, епік. На жаль, епік нам випав. Значить, друзі, я просто йду фармити, реально. Я щас іду підфармлю і до вас за секунду повернуся. Ну що ж, друзі, підфармив я трішечки собі кейсиків, да? Зайшов на трейд плазу, купив ще там трішечки, ну і виконав декілька завдань в своєму Battle Pass, да? Так, забираємо коїни, значить, по-любому. Лакі бусти забираємо, 40 гемасів. Так, отміняємо трейд, бемс. Ще забираємо 2 коін буста, кстати, непогано. Так, давайте подивимося, друзі, що у мене виходить по кейсам зараз, да? Так, відкриваємо units, і як ви бачите, ну, прям таку серйозну, серйозну пачку. Давайте посчитаємо, скільки в мене взагалі кейсів зараз. Так, 3, 6, це у нас 12 кейсів, 24 кейса. Ух ти, йо-моє, 28 кейсів, друзі. 28 кейсів. Ну, давайте будемо відкривати тако, давайте спочатку 5 штучок відкриємо. По одному. По одному спочатку відкриваємо. Давайте зараз подивимося, що нам випаде. Так, давай, давай, давай. О, кстати, Лего. Непогано. Лего з первого кейсу. Ну, можна сказати, що з другого, да? Сьогодні ж відкрив ще один кейс. Такс. Бачу, rare випав. Може, сразу рубанути 10 кейсів, як думаєте? Реально, а може рубанути? Давайте рубанем. Бемс, полетіли, полетіли, розлетілися. І що? І що нам зараз випаде? Так, ну, лабуді, лабудай. <laughs> Одна лега. Одна лега із цієї пачки, це жесть. Ну, давайте відкриємо ще 10 кейсів. Давайте ще 10 кейсів, полетіли, полетіли, і що? Надіюсь, ультимейт, дайте мені ультимейта! Ой. Ще одна лега. Одна лега із 10 кейсів. Ну, це смішно. Правда, це смішно, і в мене залишилося, ну, прям трішечки кейсів. Давайте тако сразу відкриємо, тако сразу два. Сразу два. Лего, і з цього кейсу нам епік дається. Хорошо. Давайте ще один кейс відкриємо. Давай, братуха, братуха, давай, давай, крутися, крутися. Угу. Епік. Фух. Мені колись дадуть щось хороше? Цікаво. Давайте один тут відкриємо кейс. З цієї тепер сторони. Угу. Rare. Значить, ця сторона все-таки нещаслива. Давайте, давайте, може, сюди підемо. Тако бемс. Відкриваємо ще один кейс. Дивимося, наблюдаємо, спостерігаємо. І що, і що, і що? Rare. Я поняв? Давайте останній кейс. Останній кейс наш, друзі. Надіюся на ультимейта. Давай, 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 хороше щось. Ну, майже. Майже ультимейт, звісно, епік нам випав. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутих вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте більше кейсів на моєму YouTube каналі. А з вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!